Мам, а що це в мене за таймер над головою? Це твій таймер, скільки тобі залишилось життя. В тебе 1 трильйон. Тобі треба його скрити. Ну добре. Lonita, привіт, а скільки в тебе таймер? У мене всього лиш 1000. Ну ти й невдачниця, я більше з тобою не буду дружити. Привіт, Софа, а скільки в тебе часу? У мене 2 мільйона, а в мене всього лиш 500. Я не дружу з такими ніщенками. Га-га-га. Чому мої друзі дружать тільки за таймер? Я що, така погана? Я їм докажу, що таке насправді дружба. Час відкрити мій таймер. Що, Лоніта, откуда в тебе стільки часу? Можна з тобою дружити? Пиши в коментарях, мені простити її або ні.